Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би запросити вас в світ будинків, які не просто дають нам житло, не просто дають нам можливість в них пожити. Вони дуже емоційні, тобто вони дають емоцію. Це будинок, який ви можете отримати дуже швидко. Вам не потрібно будувати його, витрачати час, нерви для того, щоб побудувати свій власний будинок за там 2-3 роки. Це будинок, який можна побудувати за місяць, за два і вже жити в ньому. Він легкий і тому він не потребує такого особливого фундаменту. І його перевага в тому, що його можна будувати от на самих складних таких локаціях, там, де звичайний будинок було б дуже дорого побудувати, тому що потрібно багато бетону для того, щоб будинок стояв і він не сповзав. Зараз ми знаходимося, це Західна Україна. Тут дуже багато будують таких будинків, от як цей. Якщо ви тут, у вас є можливість просто приїхати, просто відчути, пожити в таких будинках для того, щоб зрозуміти, наскільки вони теплі, наскільки вони комфортні для того, щоб жити і насолоджуватися життям. Тому ми запрошуємо вас відвідати наші шоуруми в Києві для того, щоб краще взагалі зрозуміти ці будинки. До зустрічі, я Олександр.